Допоможіть.
Ми за бортом, лізьмо на щоглу, Сквідварде. Це кінець. Прощавайте, містере Сквідвард.
О, пане Крабс.
Дозвольте зійти на облавок, капітане. Хто замовляв лопатку, капітане?
Так, але як?
Ось вона, гідродинамічна лопатка з пилоприбамбасами та, звісно ж, турбоприводом. Уявляєте, я взяв останню. На кухню! Хто тут голодний?
Things that bother you never bother me. I feel happy and fine. Ha ha! Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Having got a lot, I don't need a lot. Coffee's only a dime. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Just take it from me, I'm just as free as any daughter. I do what I like, just what I like, and how I love it. I'm right here to stay when I'm old and grey. I'll be right in my prime. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time.
У мене ще ніхто не обслуговував відвідувачів так добре і швидко, містере Квадратні штани. Ласкаво просимо на облавок.
Але, пане Крабс, він...
Потрійне ура на честь Боба. Гіп-гіп.
Ура, пане Крабс.
Гіп-гіп.
Ура!
Гіп-гіп.
Пане Крабс.
Я піду до себе, перерахую гроші. Доброго ранку, екіпаж Красті.
Що замовлятимеш, Патріку?
Одну ліниву Петті, будь ласка.
Пане Крабс, пане Крабс, пане Крабс. А ваш новий робітник.